Добрий день, мене звати Євген. Я анонімний максималіст. максималізм. Що максималізм вбиває наш бізнес, вбиває наше щастя, вбиває наші бізнес-показники, і всі наші результати в принципі є якийсь час, якийсь період, до якого треба стати ахіреть, яким успішним, а потім все своє життя насолоджуватись е, плодами. Всього цього досягнути. звички. Це дуже важлива історія. Якщо в тебе є звички, ти літиш в космос кералі. Я так довго все це роблю. Це має бути швидше. Хто бляха тобі це сказав? Звідки ти це взяв? Звідки ти знаєш, скільки формуються звички? Щастя, це різниця. Між очікуваннями в житті, які були, і реальністю, яку я отримав. Я дуже переоцінюю, що можу зробити за рік, і дуже недооцінюю, що можу зробити за 5-7 років. За 5-7 років, тому що літіть в космічний космос. Друзі, всіх вітаю! На зв'язку Дараніше Євген, коуч власників бізнесу. І в цьому відео ми поговоримо з вами про максималізм. Взагалі, мені здається, це відео мало починатись так. Мають сидіти всі тут підприємці, всі ми, сідаю я, ви, і кожен з нас сидить і каже: Добрий день, мене звати. Євген, і я анонімний максималіст. Друзі, чому нюанс максималізму? Чому я взагалі говорю про цю тему? Я вважаю, що максималізм вбиває наш бізнес, вбиває наше щастя, вбиває наші бізнес-показники і всі наші результати, в принципі. Звідки береться максималізм? Звідки він походить? Мені здається, от якщо я от згадую себе, він походить із якихось ну, дуже таких ніжених тендітних дитячих мрій. Коли я подивився перший раз фільм Секрет, коли я перший раз прочитав Роберта Кіосакі заможний тато, бідний тато, да, і повірив в щось таке, знаєте, видатне, от масштаб, і все таке, і от надо вилетіти в космос і так далі. І як правило, це все що приправляється тим, що у нас є якісь дедлайни в житті. Ну, Наприклад, якщо вам до 30, до 30, ви маєте стати дуже успішними. Якщо вам вже там, ну, як би, наступний 35-45, відповідно, комусь до 25, у кожного своє. Що Є якийсь час, якийсь період, до якого треба стати ахіріть, яким успішно, а потім все своє життя насолоджуватись плодами, всього цього досягнутого. Повна єрість, яка дуже сильно травматизує. Максималізм. Це хвороба. Це хвороба, яка вбиває, бо вона створює дуже неадекватні очікування. Як проявляється максималізм? Скоріше за все, він виглядає так. Вам буде там не знаю, 35, 40, 30, 50, скільки завгодно. І ви такі, блін, ну от до от, 30 цих там 35, там ще може бути 25-40. 50, да, о, точно треба досягнути там, всього от, в житті. У вас якісь дедлайни, є якісь там пункти. Там, стільки-то грошей, стільки-то підписників і так далі, так далі. От ви створюєте це очікування. Чому ви його створюєте? На основі чого ви вирішили, що за цей час можна сюди досягнути, це взагалі нікого не цікавить. У вас задача кров і з носа всього цього досягнути. І ви починаєте туди бігти. Але дуже часто ви потрапляєте в неадекватні очікування. Дуже неадекватні очікування, як це будується. Тобто ви живете в ілюзії, що в принципі за два роки можна зробити якийсь ультранівірасібі там прорив у всіх сферах життя і так далі. Да? По чому ви мірієте, дохайного знаю. В інстаграмі хтось там успішний на машині катається в того щось виходить, в того, всього і так далі. Але якщо ми подивимось в реальність, да? як у людей виходять результати, то виявиться, що 50%, а то і всі 70, вони трошечки, вибачте, пиздять на тему своїх би, перемог, успіхів. Виявляється, що там машинка в кредиті, виявляється, що ну, не так вже багато вони заробляють, а що міг створюють багато. А інших 30% людей виявляється, що. Ну там трошечки більш складна історія, ніж нам здається. Тобто, нам здається, що вони за два роки би, справилися, а вони перед тим тут три роки працювали, там чотири. І от, от в кінці вийшло ці два. І якби разом все це виходить 9 років, да, над якими вони працюють, і коли в них виходить. А ви на своїй дистанції на новій ці ітерації, не знаю, там два-три. І створюєте очікування, що от ми швидко все це досягнемо, і все буде дуже потужне. І воно вас травматизує, бо воно ж так не буде. Давайте простіше приклад. От звички. Да, тематика звичок. Звички це дуже важлива історія. Якщо в тебе є звички, ти літиш в космос. Ну тобто, по суті, всі твої результати це результат сьогодні, це результат твоїх звичок за останні три роки. Різних: управлінських, особисті ефективності, ментальних і так далі. Скільки формується звичка? А ну ка діти, давайте всі разом скажімо. Скільки? 21? 30? Що там, 60? Дивіться за людиною. Через яку пройшли там, сотні тисячі підприємців, з якими формували звичку. 150 днів на формування звички. Наступне запитання: скільки ітерацій має бути, щоб ти дійшов до 150? Правильна відповідь: – 7-10, іноді під 15 по різному. Тобто ти, коротше, починаєш. Ти спершу тримаєшся 21 день, потім зливаєшся. Потім ти питаєшся з другої ітерації зробити, доходиш до 30 і зливаєшся, потім доходиш до 45. Потім у тебе відкати, ти опять 21 протримався. Потім 70. Ну і яким-то образом ти доходиш до 150. І все це може зайняти 3 роки. Скажи, тебе, я не сподіваюся, там обличчя скривилось, коли я це говорив? О, о, ось, 3 роки на формування звички спорту, ой-ой-ой. Дай подивимось, справді ну, в обличчя. А скільки років ти вже пижешся над цим цим? Скільки? Ну, ти що, один рік з цим, -цим працюєш? Ні. Ти вже 5, 7, 10 років працюєш над собою. І в тебе явно є звички, які ти не досформував. Чому? Та ти вбиваєш себе неправильними очікуваннями. Щастя, це ж різниця між моїми очікуваннями до життя і реальністю. Коли ти створиш очікування, що 21 день достатньо, щоб відчувати неї легко рухатись по звичці, ти вбиваєш себе, ти створюєш неправильне очікування, яке не відповідає законам фізіології мозку. Якщо ви колись щось в цій темі читали, воно так не працює. Але ми створюємо таке очікування і отримуємо, соответственно, такий от фідбек, який розчаровує. Тобто тут половину часу, а то, можливо, і весь ці три роки, витрачається на рефлексію, хвилювання і знищення себе, типу а Асхералі, я так довго все це роблю, це має бути швидше. Хто, бляха, тобі це сказав? Звідки ти це взяв? Звідки ти знаєш, скільки формується звичка? З інстаблогерів, з твого ідеалістичного очікування, з того, що мама з папою нашептали в дитинстві, як має виглядати життя, хоча вони самі нічого з цього не зробили? Я не знаю. Ну звідки це в нас взялось. І от ми маємо би, такий фідбек. І виходить, що замість того, щоб спокійно зрозуміти, що да, я буду формувати цю звичку три роки, мені здається, що це довго. Насправді це фундамент, з яким я пройду наступних 20-30 років мого життя, який зробить в моєму житті ультрапрорив. І замість того, щоб створити правильне очікування методично йти по плану, як би рухатись і, як би, і ще й кайфанути від цих трьох років, проходить 5-6 років, системного, так сказати, всіх системних звичок в тебе як не було, так і немає. Ну, можливо, ти там навчився спортом займатися, може ще щось, ти почав робити, але немає базосу з 10 звичок. Тому що були на очікування, очікуванні, тому що воно забирало енергію. І ти стресував, хвилювався, переймався. Ще раз, щастя, це різниця між очікуваннями в житті, які були, і реальністю, яку я отримав. І весь нюанс тут в цій історії полягає в тому, що, ну, давай уявімо, тебе буде 35. Да? Ти кажеш, ну до 35 треба стати суперкласним. Ти приходиш і розумієш, що в 30-35, от мене от стільки, але очікувань було от настільки. І ти бачиш на це зазор. І він тебе розчаровує, тобто він тисне на тебе. Чим більше ти не відповідаєш тій ідеальній картинці, того, ким ти мав бути, коли ти там виростеш, станеш кимось, тим більше це тебе щимить. Це травматизує, це знижує твою толерантність до помилок, до твоєї небездоганності. Це тебе розчаровує. І ти з низьким рівнем енергії рухаєшся вперед, і все це якби з тебе вибиває все. Тому що ти забуваєш золоте правило. Я дуже переоцінюю, що можу зробити за рік. І дуже недооцінюю, що можу зробити за 5-7 років. За 5-7 років, тому що літіть в космічний космос. Але, на жаль, у нас немає часу чекати. Тобі ж має бути погано, коли я кажу 5-7 років типу Євгенія. 5-7 років. Ви що, алілуя, Так вони і так і так пройдуть. На момент запису цього відео пройшло більше двох років повномасштабного вторгнення. Єдріть калодирі, 2 роки. Зрозуміло, що це найважчий період життя для кожного як би, з нас. Но, тому ж повірити, що пройшло 2 роки, я от ні. Так, наступні 2-3 пройдуть так само. Так. І ти або будеш створювати правильне очікування, будеш кайфувати від процесу, летіти в космос, і все буде круто, або будеш себе травматизувати і розчаровувати. Тому. Забудь цю історію. Зрозумій, що ця історія з максималізмом вона навіть не твоя. Знаєш, звідки вона взялась? Про 30 років чи 35? Чому до 30 років так сильно тобі хотілося чи зараз хочеться улетіти в космос? А причина така: а чи знаєш ти, скільки була середня тривалість життя людини останніх там не знаю 100 тисяч років? Вгадай, 30 років. Тобто, більшість часу існування людини, фізіологія та психологія дуже плотно переплетена. Ми жили до 30 років. Ну, ти розумієш, чому там би, хижі тварини, там хвороби, там ще щось і так далі. Тобто, людина, ну, в 30 – це вже дід, який мав встигнути все в цьому житті, тому що би, ну там далі не дуже ймовірно, що щось вийде. І виходить, що за останніх там 250 років тривалість життя дуже сильно змінилась, але не ну, хімія наша, да, і наш мозок, ну би воно ще в тому ж контексті знаходиться. Тобто воно живе в такому ж плані, і воно жене тебе, що до 30-35 треба вмерти і все зробити. Звід це і криза середнього віку. Але змінились підходи. Ми маємо тепер прожити довге життя. Ми маємо реально ну, досягнути щось велике. Подивіться на президента Америки Байден! Скільки йому років? 80-82, я не пригадую точну цифру. По нашим міркам це пенсіонер, дід, якого надо я не знаю, куди. Чувак керує наймогутнішою країною в світі. Подивіться на більшість акторів, якими ми з вами захоплюємося. Там чуваки в 50-60 розцвітають. Я розумію, що вас не сильно надихає така перспектива, типу як би А що якщо вам скажу, що все інше це ілюзія? Що ми живемо в ілюзії, де от час хуя-хуяків продакшн, я улітаю в космос, заробляю гроші, все життя, якби хожу, почуваю. А якщо це скучно, якщо це неправда, якщо життя взагалі не так має виглядати. Що якщо ми маємо кайфувати від процесу? Що якщо ставлячи лише довгострокові цілі на 5-7-10 років, закурівши, вибачте, ментальний косячок ментальний просто рухаючись в процесі, ти набагато більшого досягнеш, ніж от вижимати з себе, БДСіть над самим собою в спробі досягнути чогось там, там неймовірного, якогось непонятно для кого, щоб кому що показати. Як в тому анекдоті, пам'ятаєте, коли тут е, е, хлопець виграв? Став лауреатом Нобелівської премії, хлопець, професор. А, да, і приходить і каже, мама, пам'ятаєш, обіцяв стати лауреатом Нобелівської премії, от по хімії, от натримай. Наша мама каже, ти обіцяв по фізиці. Так, що ми хочемо почути? Ти обіцяв по фізиці? Ми хочемо згултувати світ. Ми хочемо, як там тому Баффет казав, да що неможливо змусити жінку народити дитину за один місяць, навіть якщо одночасно завагітніє 9 жінок. Що ми будемо з вами пробувати робити? Що ж згултувати цей світ, поламати ці правила? Чи проявимо себе як зрілі особистості, які приймуть, приймуть реальність, зрозуміють, що матриця і ілюзія створена соціальними мережами, скільки що займає часу, і реально візьмемо свій шлях і спокійно дійдемо до тих цілей, які перед нами стоять? Я от хотів би, щоб ви задумались про іншу ідею, про відсутність максималізму, що максималізм, максималізм і амбіції це дві різні речі. Амбіція — це бажання щось видатного досягнути в житті. Максималізм це бажання досягнути цього на завтра. Коли мені раніше казали, що я максималіст, я думав, що це якась кастрація моїх амбіцій. Ну, типу, чувак, розслабся. Ні. Це ідея про те, що ще раз: дитині треба 9 місяців. Іноді це треба прийняти. І тобі будеш жити з цим спокійніше, ефективніше, і ти досягнеш більшого. Культивуємо амбіції, але нейтралізуємо максималізм. Друзі, ще більше цікавої інформації у нас в телеграм-каналі. Посилання під відео переходь і підписуйся, і безумовно не забувай підписуватись на наш YouTube канал ще більше крутого і корисного контенту українською для тебе.